Добрий день! Сьогодні хочу з вами розпакувати посилку з сайту iHerb. Вона така не дуже велика, ось так посилка виглядає всередині. І зараз почергово буду доставати продукти. Перший продукт – це від Doctor's Best, це глюкозамін, хондроїтин і МСМ з OptiMSM комплексом. Тут 240 таблеточок. Їх необхідно використовувати саме по 4 таблетки з їжею. Я колись пропила такий комплекс схожий, і в принципі навіть цього ж виробника, але його треба приймати доволі довго, особливо якщо у вас є вже проблеми з суставами або з колінами. Я використовувала саме для такої профілактики. Попросили мене замовити, тому буду передавати потім цій людині. Маю надію, що теж допоможе, як і мені. Десь я тут вставлю посилання, якщо не помиляюсь, то я знімала відеоогляд на цей продукт. Правда, це було давно і російською мовою, скоріш за все. Наступний продукт – це L-карнітин 1000 mg. Тут 100 таблеточок. Все ж таки для того, щоб допомогти підвищенню енергії в нашому організмі. Знову ж таки, це до пари до цієї баночки, тому передам. Тут необхідно по одній таблетці приймати, Не знаю, що навіть про нього сказати. Я його, чесно, такого не пила жодного разу. Не знаю. Маю надію, що допоможе, але все ж таки, бачите, тут доволі великий розмір таблеток, але вони роблять таблетки в такій формі, що, в принципі, не так важко її проковтнути. І також дві такі баночки, вітамін С 1000 mg, по 60 таблеточок від California Gold Nutrition. Непоганий варіант, необхідно по одній таблетці в день приймати з їжею або без їжі, не принципово. Використовую, коли я трошки захворію, це непоганий варіант підтримати свій організм. Це буде от сюди, <laughs> до цього комплекту. І ось це я взяла собі, щоб у мене також був запас вітаміна С. І це було по знижці. Зараз ще можна замовити. Я не згадаю, але дуже дешево, якщо порівнювати з повною вартістю цієї баночки. Наступне від Sambucol, це такі шипучі таблеточці, тут 15 штучок, вітамін С, цинк і оця чорна бузина. Шикарна, без цукру, класна штука, коли ви починаєте так уже підмерзли і зрозуміло, що ви починаєте хворіти. Це ідеальний варіант для того, щоб підтримати свій організм і не впасти в таку дуже довгу і важку хворобу. Взяла, оскільки в мене там вже закінчується, можливо, цю, до речі, передам батькам, бо у них вже, на жаль, такого нема. Це Papaya Enzyme від 21 століття, тут 100 таблеточок.
Класна штука, вони в форматі жувальних таблеток, необхідно одну таблетку використовувати в день. По способу застосування необхідно одну таблетку з їжею приймати і не більше 3 в день. Гарний варіант для того, щоб допомогти травленню, функції травлення були адекватними. Наступне це від NutriBiotic, це екстракт з кісточок грейпфруту, тут 59 мл в такому концентрованому стані. Необхідно 10 крапель цього концентрату розмішувати з водою, можна з соком. Нема різниці, чи під час їжі, чи після їжі приймати, і від 1 до 3 разів на день. І необхідно саме в стакані води або соку це змішувати. Це дуже класний варіант для підтримки імунітету і ще дуже класно для того, щоб очистити свій організм. Я не впевнена з приводу ось цього очищення, але багато хто використовує як варіант оцей концентрат, наносять на, можливо, грибкові чи на нігтьовій пластині. Ну, це теж грибок, напряму капає. Тобто, в принципі, тут доволі гарна бактерицидна дія, і в той же момент тут дуже багато вітаміна С і гарних елементів, які було б непогано після певних хвороб пропити. А наступне це від Physicians Formula, моя улюблена підводка в відтінку Deep Brown. Тут 0,5 мл, дуже класний цей накінечник. Знову ж таки, тут поставлю посилання на цей продукт. Це реально класна штука. Не перший раз беру і буду постійно брати, бо дуже зручно, дуже класний дизайн і воно дуже добре тримається на повіках, і в той же момент не так важко зняти цей макіяж з очей, тому рекомендую. І ще можу порекомендувати, це дуже класний тінтовий такий бальзам для губ в форматі Black Cherry, ну, тобто з таким присмаком черешні, темної, хура, я не знаю, як це правильно читається. Я не перший раз беру, це дуже класна штука, я використовую саме під час таких активних фізичних навантажень для того, щоб губи не сохли. Дуже гарні, як ви бачите, тут сертифікати, які вони дотримуються, не тестуються на тваринах, тому, ну, шикарна штука. Вона, правда, іноді, коли дуже жарко, може трошки підтікати, але прямо воно не перетворюється в воду. Але ви відчуваєте, коли ви наносите вже такий, знаєте, підтікший цей бальзам на губи, то треба акуратно, щоб не переборщити. А так, дуже класна штука, рекомендую. І також це останній продукт, це від Sierra Bees, органічний бальзам для губ з, якщо не помиляюсь, з гранатом, <laughs> якщо правильно перекладаю. Тут 4 штучки, дуже класний, вони недорогі і Дуже багато цих от різних ароматів. В принципі, мені всі підходять, а тільки деякі з них є такі, знаєте, занадто активні. Але це, знову ж таки, залежить від того, як ви любите використовувати, ну, в сенсі, наскільки вам буде незвично використовувати занадто активний аромат, або навпаки, у них є навіть варіант без аромату, тому, ну, можна підібрати. І, до речі, у них також є в цього виробника набори, де представлено майже всі ці варіанти ароматів, і ви можете спробувати оцей тестовий набір і потім замовити вже собі саме того аромату, який вам найбільше сподобався. В принципі, це все, що я замовила всі посилці. Частина з цього, ось ці три продукти, це не мої. Я думаю, що ось це я віддам батькам і, може, пару цих бальзамів також. Все інше собі замовила, тому цікаво, чи ви використовували ці засоби, якщо так, то наскільки вони вам сподобалися. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!